Я отримав подарунок, ну, цукерки, я ще не розпаковував, мандаринку. А мрію про подарунок не знаю. Може, планшет, може, лего якесь.
Ми з батьками домовлялися, де куди поїхати. Це трішки секрет. А, я хочу зустріти Новий рік е, в мирі, е, з перемогою, а, а також во Львові або в Польщі.
А як, про який подарунок на Новий рік ти мрієш?
А, звичайно, щоб перемога була України. А, ну, а також я мрію про айфон собі.
Я мрію, щоб закінчилась війна. Ну, я мрію по іграшку, щоб котика.
Щоб був мир в Україні.
А ще?
Більш ніякий.
М'яч. Я просто займаюсь футболом.
Що мріяв, то вже є. Батьки купили.
Пацієнти обласної дитячої лікарні щойно отримали солодкі подарунки від благодійників. Лісівники привезли ялинку, її встановили в актовій залі. Поки діти фотографувалися біля ялинки, лісівники розповідали про свою роботу. Ярослава Сорока працює лісничою. Дітям вона розповіла, звідки привозять новорічні дерева.
Дітки – це наше життя, раді кого ми живемо і раді кого ми, можна сказати, вирощуємо ці новорічні ялинки. Я дуже люблю, обожнюю ліс. Ну, ліс – це моє життя. Найважче в даний момент – це, можна сказати, війна, тому що вона вносить корективи, так як ми, я працюю в приграничному лісництві, це є найважче.
Насправді багато хто не знає, думають, що просто вона в лісі виросла і все, само собою. Але це дійсно процес, це дуже непростий процес, він займає від, як сьогодні розповідали, від п'яти до дванадцяти років. Тому, ну, нам хотілося поділитися цим.
Акція називається «Тепла країна». За словами старшої медичної сестри Олени Осадчої, отримали подарунки півсотні дітей лікарні.
Для нас це так важливо, щоб діти відчували свято, відчували радість. Це настільки, ви не, ну, я не можу передати емоції, коли сьогодні ми бачили, як дітки один до одного, чи можна привітати, чи можна розказати віршик.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Новини Суспільне. Суми.